Я сьогодні буду гуляти в игру под названием Bloody Europe. Попытаюсь захватить весь мир. Ну, це за несколько серій, бо тут дуже багато різних країн, і це буде дуже багато важко. Я гуляю, конечно, за Україну. Ну, попытаюсь захватить весь мир. Для початку делаем к нормі податки, товари для збільшення населення, інвестиції до норми. Рівень технології. Сюди десь десятку вкачать, економіку десятку, хай 13. Дохід від податки, це набагато більше. І в мене зараз доход 220 тисяч заход. На мене може в будь-який момент якась країна напасти. Ніхто мені допомагати не буде. Ну, поки що фармлю гроші. Можна глянути, хто тут на першому місці. Все, гляну. По населенню хто? По рівню технології все. Німеччина. По населенню я занимаю 10 место. По рівню технологій я занимаю. Не можу знайти. Ну, якесь там місто. По рангу я занимаю, ну, 10 место. По провінціям це провінція це. Я зараз 11 место, провінція це ось така фігня. Це одна фігня. Одна провінція це отакий квадратик. Типу. Ось мій образа від Грузії, дипломатичні відношення. Це погано. Вона може на мене колись напасти за цього. Ось, наприклад. Молдова улучшила отношения за мною.
Кто улучшие отношения, хто їх не улучшує. Таке. Можна цю країну завоювати. Но спочатку, щоб із нею воювати, треба подивитися, хто в неї союзники. От я зараз об'явлю їй типа війну, і на мене Росія ось нападе. Таке не надо. А от Молдову, Молдови нема союзників, їй можна об'явити війну. Призвав 50 тисяч воїнів, цього хватить, щоб її завоювати. Ось в правому лівому правому верхньому углу написано, через стільки ходов у мене буде війна з нею. Через один ход війна. Все, війна почалась. Все відправляють 10 тисяч на одну провінцію. Тут 15. Дивимося. Тут я потеряв 400 воїнів, вона потеряла 2600. Тут я завоював провінцію. Тут я теж завоював. Тут теж. Тут я потеряв 10 тисяч воїнів, а вона потеряла 500. Тут я провінцію потеряв. Тут я зробив провінцію. Тут відбив. Подивимося, що, які итоги зараз будуть. Це нічого, що вона завоює мої провінції. Я її зараз провінції завоюю, і вона програє війну. И, мне кажется, последний ход для неї це. Все, я завоював Молдавію. Молдову. Тепер треба мені розпустити войск. У мене був дохід більше. І ось в правому верхньому углу плюс 100% Молдови. Надо мирні переговори зробити і отак позабирати всі території які.
Відправити вимогу. І зараз ця країна впала під мої ведення. Надо сделать ассимиляцию, щоб була стабільність і не появлялись повстанці. Нажимаємо більше, гортаємо почти що в самий низ, розпустить войска, всі 34 тисячі. У мене зараз 6 мільйонів. Можна з ким ще повоювати. Словаччину можна завоювати. І можна вступити в союз. Ось Румунія. Гортаємо, запропонувати союз. Ось це шанс, наскільки вона. Чи вона хоче зі мною союз, чи ні. І всю Польщу можна. І вони обоє согласилися у союзі. Ось. Тепер ми втроєм в союзі. Тепер я призиваю війська. Я тепер бачу, які де війська Румунії і Польщі. Ну, Польщі нема ще військ. Зараз я роблю, об'являю війну. І призвати союзники і Польщу, і Румунію. Тепер вони мені поможуть в війні. І через 5 ходов у мене і Словаччина буде війна. Ось о. Ось о. Польські війська. Зараз Польща буде мені допомагати у війні. Вже три провінції завоював. Так само я можу по їхнім територіям ходити. І подивитися, з ким вони воюють. Наприклад, ось. О. І з ким вони Польща в союзі. Случайно пропустив свій ход. Щось вони не торопляться мені допомагати.
Ось. Ось Словаччина напала на Польщу теж. І ось Польща завоювала три провінції. Я щось не успів завоювати Словаччину. Польща повністю її захватила. І зараз будуть мирні переговори, хто що забере. Тут будуть сложні, бо я сразу роблю і за Польщу, і за свої типу, території. Я забираю десь от. Заберу так, щоб був проход к другим. У мене так не вийде. Відправляю требування. І зараз я забираю провінції. І Польща, і ось Словаччина, дві провінції остаються в неї. Ну, на цьому все. За цю серію маленьку завоював дві країни. В следующей серії я завоюю Угорщину і, може, Словенію завоюю. Всім пока.